Усім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom. На календарі в нас 1 грудня, а це означає, що скоро буде ходити Миколай і розносити подаруночки. Кому подаруночки, а кому різочки. А це новенький відеоогляд, розпаковка посилки з Америки, з Hot Wheels моделями. Давненько не було розпаковок, адже все пов'язано з підвищенням цін на доставку, підвищенням податку і таке подібне. Тому моделі стало набагато важче возити, і попит в Україні теж дещо насправді зменшився, як би це сумно не звучало. Ось така посилка, розміри маленькі, пакування 7-8, і пропоную приступати до розпаковки. Доволі дивне пакування, <laughs> але тим не менш ми впоралися з цією складною такою задачею. Ось так виглядають ці машинки, і, можливо, прийдеться їх акуратненько під нашу ялиночку висипати. Забираємо все лишнє і ось так негарно запаковані моделі, які знаходяться в заводських коробках, тому будемо їх акуратно дивитися. І зустрічають нас ось такі корги. Це є BMW, такі старенькі машинки. В помаранчевому виконанні, Canon 44 порядковий номер, BMW M3, бачимо якусь стару ціну. Старий цінничок. Рік хотілося би знати. Не бачу. Написано 1984, наскільки це правда, не знаю. Але все можливо. Долар 29. Стара ціна. Так, відставляємо в сторону і така ж сама BMW M3 в білому виконанні, 11 порядковий номер, долар 29 і рік, напевно, такий самий, 1984. Мушу подивитися в інтернеті, що це за моделі, бо перший раз тримаю в руках і взагалі доволі цікаво виглядає, доволі цікаве пакування. В коробочці стоїть і тут так кльово запаковано. Відставляємо в сторону наші BMW і будемо дивитися, що ж тут за машинки є. Так, знову зустрічає нас BMW. BMW M5 E39 в червоному, гарному, карамельному виконанні. Дивимося, чи немає сколів. Ну, звичайно ж, машинка є потовчена по передній частині, по задній. Ну, по задній ніби непогано.
Дуже люблю цю модель, неперевершено виглядає. Ставимо сюди десь в бік. Так, далі нас зустрічає ось такий красень. Знову ж таки, це від Matchbox BMW 850i. Наскільки я розумію, вона відкривається. Так, в неї відкриваються двері. Капот, на жаль, не відкривається. Не сильний фанат Matchbox, але модель доволі таки гарна. Дійсно гарно виглядає. Мокрий асфальт, колір. Трошки світло ми поправимо і... Головне, що вона приїхала ціла і не побита. Я так розумію, що це з якоїсь серії Moved Parts, щось таке. Тобто деталі, які рухаються. Ось така лянча в нас. Лянча Stratos Group 5, ралійна модель. Багаторазово мав. Користується деяким попитом серед premium моделей Hot Wheels. Знаю колекціонери, які збирають суто лянчі. Ну, лянча як лянча. Гарна модель, стильна, ралійна, прикольна. Наступна машинка знову BMW, це не Hot Wheels. BMW M3, це є Real Toy, Made in China. Китаєць, ну, типу машинка чисто побавитися, скоріш за все, хоча задня частина зроблена непогано. Навіть бачимо шильдик M3, здається, BMW M3, та. Синій колір, дуже легенька, пластик, дно, металевий кузов. Ну, нічого особливого для китайця. Далі в нас попадається ось такий мерседесик з коцкою на задньому бампері, що дуже, дуже шкода. Ну, але іншого чомусь я від цього лоту і, в принципі, не очікував. Сіре виконання, доволі свіжа модель. Є такий в чорному виконанні чейзова модель дуже рідкісна. А це просто сірий Mercedes E500 і все. До речі, двохкольорний, тобто до рест. Сірий і такий мокрий асфальт. Так, дістаємо у нас ось таку BMW. Знову ж таки коргі. Так воно мало би бути, але вже в розпакованому варіанті. Чорний з золотистою полоскою. Ну, навіть є якась деталізація салону. Бачимо сидіння, селектор передач і кермо. Ну, так воно і виглядає. BMW. Зустрічався такий мейн, це вже Hot Wheels йде, це в нас є Lamborghini Countach. Білий колір, такий ретро, до речі, ретро-машинка насправді, доволі старенька, напевно, з 90-х 2000-х, можливо, там 2005 рік. Мав колись в руках таку саму, тільки вона в мене пішла на кастом. Я повністю зняв фарбу і покрасив її в чорний колір. Ця ж цікава модель, майже сток заводська.
Тому піде на продаж. Знову попадається нам BMW. <laughs> Спешна медицинська помощь. Лінійка або пінійка, не знаю, що це означає. <laughs> Дивно, що така модель приїхала з <laughs> Америки. Majorette. Відкривашка до того всього, відкриваються в неї двері. Цікава машинка. Можливо, якась спецсерія. Треба буде знову ж таки подивитися в інтернеті. Ніколи таку в руках не тримав. І в нас лишається 5 машинок. Будемо далі дивитися. І зустрічає в нас, коротше кажучи, це виходить лот BMW, тому що в переважній кількості тут знаходиться BMW. Не дивлячись на те, що моделі не Hot Wheels. Знову така ж сама від Majorette BMW M3. Коричневий салон, відкривашка. Ну, тобто, нічого особливого в ній немає. Далі зустрічаю ось така BMW, слава Богу, це Hot Wheels, біленька, з форсажу, M3 E46, гарні такі зелені диски. В прекрасному стані, я не бачу ніяких сколів, бо неодноразово мав ці моделі, і в них болячки там на спойлері, десь може фарба відвалитися, на бампері, тут, в принципі, все окей. Тому піде на продаж. Ось такий красень попадається, кажу вже BMW, <laughs> Mercedes-Benz 190E, доволі таки дорога, якщо вона в гарному стані, бачимо, що тут є на ній скол, 1, 2. Ну, але тим не менш, машинка ціниться, ціниться нереально серед колекціонерів в будь-якому стані, тому, можливо, я її десь засуну в кастомну діораму або все ж таки виставлю на продаж. Мені дуже сильно подобається деталізація задньої частини, ось цих стікляшок рифлених дуже гарно зроблена. Підставляємо. Ну і до нашої Кунташ додається друг у вигляді якоїсь поліцейської Grand Prix. А, це машина супровіду, скоріш за все, на треці. Lamborghini Countach Race Car. Ну, скоріш за все, що так. Прикольно виглядає. Теж, скоріш за все, старенький випуск цієї моделі. Якщо знайду десь в інтернеті картинку, як вона виглядає в запаці, обов'язково вам її покажу. Машинка в гарному стані, дуже подобається червоне скло, виглядає так гламурно і гарно. Відставляємо і залишається остання машинка в нас. Будемо розпаковувати. Ну, останньою машинкою у нас ось такий сікач W126, мейнова версія. Гарна модель, але шкода, що мейн. Тобто, ну, можливо, на якийсь свап і можна буде її закастувати. Маю такий самий в розпаці, стоїть в мене в вітрині, тому з нею нічого особливого Не зроблю. Хіба, можливо, там продам за якусь символічну плату. Ось такі моделі були на розпаковці у цій посилочці. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання і далі буде набагато крутіших оглядів.